Привіт! Сьогодні на огляді чергова мильниця від Canon. Вона із середини двохтисячних. Це PowerShot A чотириста вісімдесят. Головні характеристики: десять мегапікселів, оптичний зум три і три, може розпізнавати обличчя і процесор Digic три. Ось так виглядала оригінальна коробка. Ось тут зазначено колір червоний. І зараз покажу оригінальне пакування. Будь ласка, оце є оригінальне пакування. Ну, звичайно ж, не заводу. Так я її отримав. І ось сама ця мильничка Canon PowerShot A чотириста вісімдесят. Перші враження класна, вона чудово лежить в руках, навіть в чоловічих руках її зручно тримати, на відміну від Ашки, яку я показував останніх випусків. Цю зручно, вона товстенька і ось рука лягає класно. Дисплей тут класненький. От навіть можна її покласти ось тако і фотографувати або знімати відео. На жаль, із послідуючими поколіннями е, Ашки такого не зробиш. Дизайнерська річ супер. І вона нагадує мені ще одну камеру, яку я недавно отримав, проте про нього пізніше. Оце Sony. Тут, правда, п'ять мегапікселів, всього-навсього об'єктив, проте вона теж із двохтисячних років. Вони десь приблизно конкурували навіть в один час. І вони такі от кирпічні, навіть розміри приблизно однакові. Проте про Соньку я розповідати буду пізніше. Сьогодні суто поговоримо про Canon. Значить, спереді спалах. Спалах нормальний, як на цю модель. Об'єктив. Об'єктив із світлосилою три, п'ять і вісім і відстанню шість і шість, двадцять один і шість. Також тут надпис Canon, PowerShot, оптичний зум зазначено, що три і три. Це йде монодинамік і інфракрасний порт для того, щоб вночі камера могла фокусуватися. Тут дизайнерська річ десять мегапікселів. Прикольно. Значить, зліва йде динамік на те, щоб ви могли прослуховувати відео. Ззаді дисплей. Зверху оце клавіші зуму або клавіші перегляду того, що ви відзняли. Далі йде клавіша відео, потім йде джойстик. На джойстик виведено зверху, якщо I S O, управо це керування спалахом, униз це відстрочення пуску, уліво це макро або нормальний режим зйомки. Знизу йде кнопка меню і кнопка Mode. Зверху, як завжди, кнопка Іде спуску і кнопка увімкнення. Знизу, знизу ось штативний роз'єм. Він, правда, тут слабенький, на двох гвинтах всього-навсього і пластмасовий. І ось батарейний відсік. Тут звичайні батарейки. У мене є зараз акумуляторні. І я їх сюди поставлю, і ми подивимося, що вона нам видасть. До речі, ось тут знаходиться ще одна батарейка. Я її не буду витягати, її тяжко витягнути. Це батарейка, яка відповідає за час і дату. Тобто щоразу, як тільки ви будете вмикати цю камеру, ви будете стикатись з тим, що камера буде запрошувати, запитувати вас про дату, доки не зміняєте цю батарейку. Багато хто не знає і думає, що це проблема фотоапарата, розбирають їх, і в результаті <laughs> потім виходить таке смішне відео і курйозні випадки. Розібрали весь фотоапарат, а проблема ось в цій батарейці. До речі, дверка ось так виготовлена тут, і це є одним із недоліків цієї камери, тому що, бачите, що вона робить? Дверка не пристає тісно, коли батарейки, а все тому, що тут невдалі йдуть защіпки. До речі, тут одна защіпка вже зламана, тут защіпка і тут защіпка. Ця наполовину теж зламана. І в результаті треба бути дуже обережним. Інакше будуть проблеми. Це є недолік. Так, вставляю карту на вісім гігабайт. Перевіримо, як працює камера дві тисячі п'ятого десь року приблизно з, камер... з флешкою на вісім гігабайт. Тоді, от, мабуть, не було ще таких флешок. Все, вмикаю. Вмикається моментально. І вимикається так само. Ашка, оця, що в мене була на тесті дві тисячі п'ятсот, так не вміє. Шикарно. Ось те, що я казав, постійно запрашувати буде дату, просто нажимати кнопку ОК треба. Все. Тепер давайте я вас познайомлю коротко з менюшкою. Мод. Минай, вмикає сцени, які може камера. Авто, програмне, сцени власне і відео. Відео, якщо увімкнути. Тут є менюшка вибору балансу білого, вибору, вибір профілю і, власне, зйомка. Зйомка у вирішенні шістсот сорок на чотириста вісімдесят, шістсот сорок на чотириста вісімдесят погіршеної якості і триста двадцять на двісті сорок. Скажу наперед, навіть шістсот сорок на тридцять найвищої якості не рекомендую. Так, окей, йдемо далі. Сцени. Сцени тут є супермакро, сніг, листя, акваріум, пляж, довга витримка. Довгу витримку пробував, не працює. Це лише такий лайфхак, замануха. Далі феєрверк, захід сонця, вечірка, діти, нічна зйомка і портрет. Далі програмний. Програмний що нам дає?
Зараз покажу. Програмний дає можливість змінити плюс-мінус експозицію, баланс білого виставити, профіль, керувати фокусом, фокусування більш-менш тут нормальне. Звичайно ж, у послідуючій версії воно більш е, таке потужне. Тут так собі. Далі покадрова зйомка або серійна, далі якість цієї зйомки, ось може бути нормально, може бути добре. І розмір десять, шість, чотири, два, нуль три. І також є широкоекранний. Значить, це дає можливість для того, щоб ви експериментували із своїми фотками. Так, все. І, власне, авто. Авто не дає ніяких можливостей. Це все, а тепер саме меню. Меню ось таке воно, стандартне доволі. Цифровий зум можливо встановити. Він, окрім три і три е, оптичного зуму, дає ще плюс десять, проте три і три це вже погіршення якості, а якщо поставити на електронний, це взагалі катастрофа. Не користуватися ним, його треба вимкнути. Зум точки автофокусу, підсвічення, настройки спалаху, інформація про зйомку, перегляд знімка, перегляд інформації і розмітка диску. Далі більш точні налаштування — це увімкнення або вимкнення от звуку. Далі йде гучність цього звуку. Далі заставку вимкнути або вимкнути, форматування карти. До речі, бачите, карту читає. Нумерація файлів, створити папку, е- закрити об'єктив через скільки, якщо ніхто нічого не знімає, економія енергії, економія енергії увімкнена. Дата, час, відеосистема пал або ен те ес ка. Якщо пал, то це двадцять п'ять кадрів, якщо ен те ес ка, це тридцять кадрів буде у відео. Мова, до речі, мови тут є великий перелік. І скинути все. На цім менюшка закінчиться. Тобто це повний автомат. Ось такий. Він прикольний. Мені чисто як дизайнерська річ він сподобався. Особливо у триманні. Тримати його взагалі. Просто бомба. І все зручно, він малесенький. Фокусування. Ось так відбувається фокусування і відразу можна і фотографувати без фокусування, проте у цьому випадку е, йдуть смази великі. От і все. Зараз я йду, зніму фото-відео. Опс. І потім висновки. Як чуєте, камера така шумна.
Відео лише з чотирьохкратним зумом записує, а фото робить з три і трикратним зумом оптичним і потім електронний зум вмикається.
Та-дам! Це так, просто. Що ж, <laughs> тепер ділюся своєю суб'єктивною думкою про цей гаджет. Візуально крута річ, дизайнерська, проте у процесі зйомки я стикнувся з проблемою. По-перше, мені вдалося зробити лише сорок фото і два відео. Проблема в тім, що він висадив акумулятори. Ось ці два акумулятори, до речі, в мене доволі потужні. Вони йдуть по дві тисячі сто міліампер кожен, проте його потуж-, їхня потужність один і два вольта кожен. Я так зрозумів, що для цієї камери потрібні акумулятори на один і п'ять вольта, і тоді, можливо, вони протримуються довше. Проте навіть напівпрофесійна фотокамера мильничка у мене була з серії ес ікс. Я такі акумулятори ставив і на них знімав по кілька днів. А цьому вдалося чуду висадити буквально за півгодини. Ось це проблема. Потім проблема якості фото. Проблема якості відео взагалі катастрофа. Краще не знімати, я продемонструю, побачите. Це рівень телефонів, таких ще й допотопних, скажімо так. Фото теж мені не сподобалось, дуже велика шумність і потребує надто великої сві-, світлосили, скажімо так. Якщо дуже світло, все класно, лише десь маленький якийсь темінь якась, все, шуми страшні і все виходить з розмиттям. До речі, я не показав, який тут ай ес о. Зараз я спробую вам це продемонструвати. І зараз покажу вам ай ес о. ай ес о є авто вісімдесят, сто, двісті, чотириста, вісімсот, тисяча шістсот. тисяча шістсот максимальне. В режим авто теж не рекомендую ставити, тому що камера завищує ай ес о і в результаті фотки виходять погані. Саме найкраще це притримуватись вісімдесят або сто ай ес о. У цьому випадку фотографії виходять ще більш-менш нормальні. У У інших випадках це лише проблема. До того ж, я спробував, як і попередні мильнички, на, на те, щоб їхні фотографії трошки потім зробити постобробку, то з цими фотографіями в мене виникли найбільші проблеми, найбільші проблеми у постобробітку. Тобто цю камеру я би не рекомендував. Як дизайнерська річ просто поставити на полочку супер, а от саме для творчості абсолютно не рекомендую. Ось такі мої враження про Canon PowerShot A чотириста вісімдесят. Дякую, що дивитесь мій канал.